Вітаю вас, все буде гаразд. Хлопець бравий. В дитинстві був я хлопець бравий, любив і жарти, і забави, тож за усі свої пригоди від батька мав я нагороду. Мене він ставив на коліна, в руках тримаючи поліно. Стояв я й, звісно, на горосі, про це пригадую і досі. Було багато різних вчинків, крутих, і денних, і вечірніх. Чіпляв за хвіст котам бляшанки, вони гриміли аж до ранку. Дражнив собак ще із порогу, штани в дірках були від того. Ще їздив на козі по колу, так що сміялись всі довкола. І не було ні дня спокою, щоб щось не трапилось зі мною. Та став інший час і дати, за вчинки відповідь давати. Той ременець, бува, згадаю, науку батька пам'ятаю. Несуть, несуть роки лелеки, дитинства спогади далекі. Далі буде.